П'ять ознак того, що наближається клімакс. Це ще не менопауза, але тіло вже подає сигнал. Перше – це зміни циклу. Цикл став довшим або навпаки коротшим. Змінилася кількість виділень. Мажучі можуть бути виділення, зменшилася кількість виділень. Друга ознака – ви відчуваєте припливи іноді, особливо вночі може таке бути, або потіння, або відчуття жару. Третя ознака – у вас є перепади настрою. Ви не розумієте, чому ви стали такою роздратованою, тривожною. Четверта ознака – це буде порушення сну. Вам важко заснути, ви вночі дуже часто прокидаєтеся в туалет, у вас такий неспокійний сон. І п'ята ознака – у вас почалися проблеми з вагою. Зазвичай це набір ваги, але може бути таке, що активно ви почали втрачати м'язову масу. І жінки кажуть, що що б вони не робили, навіть якщо харчування не змінювали, вони вже не можуть там схуднути, в них з'являється целюліт, набряклість, і реально це теж може бути симптомом зниження статевих гормонів. Щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал, і я вам раджу перейти за посиланням в шапці профіля і зареєструватися на мій безкоштовний інтенсив.